З вами Тетяна Гончарова. Нагадую, що до двадцятої години я тут. Також нагадую, що ви можете теж на ефір пропонувати теми на нашу електронну адресу ефір собачка радіо ера крапка ком крапка ю а. Зараз про Романа Насірова. Він двадцять п'ятого травня звернувся до НАБУ з клопотанням про надання дозволу на виїзд до Сполучених Штатів Америки через необхідність пройти лікування. Вчора Національне антикорупційне бюро відмовило відстороненому голові Державної фіскальної служби. У відомстві пояснили, що у разі виїзду за кордон гарантувати повернення підозрюваного в Україну не може нічого, окрім його право свідомості. Крім цього, між Україною та США не укладена угода про екстрадицію. Тобто побоюється НАБУ, що Насіров поїде, а повернути його не вдасться. Як повідомило НАБУ, це було вже друге звернення голови Державної фіскальної служби щодо виїзду за кордон. Вперше він клопотав у квітні з проханням надати дозвіл відвідати змагання збірної України по дзюдо у Варшаві. Ось такі два прохання було. Спочатку дзюдо, потім лікування. Що ви про це думаєте? нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль ви можете виходити в ефір. А я також хочу додати, що сам Роман Насіров сьогодні на своїй сторінці у Фейсбуці назвав співробітників НАБУ, які не дозволили йому виїхати до Сполучених Штатів, популістами, марнославними людьми, негідниками з маніакальною тягою до власного піару. До речі, про ще одну ситуацію, в якій сипали учасники діалогу образами, ми будемо говорити о дев'ятнадцятій сорок чотири. Буде конкретно йтися про перепалку Михайла Саакашвілі з міністром юстиції. Але зараз про Насірова. Також він повідомив, що буде відстоювати своє право виїхати на лікування і спростував заяву Національного антикорупційного бюро про те, що він у квітні просив надати йому можливість виїхати до Польщі, подивитися змагання збірної України по дзюдо. Ось, бачите, абсолютно дві думки, абсолютно протилежні. Кому ми з вами маємо вірити? нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Давайте спробуємо разом розібратися. Є також повідомлення від голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назара Холодницького. Він вчора на брифінгу повідомив, що сторона звинувачення Романа Насірова планує відкрити матеріали для сторони захисту в першій декаді червня.
Ми очікуємо завершення розслідування в першій декаді червня. Те, що я вчора бачив після наради з процесуальними керівниками. Є певні обставини, які нам це затягує зробити, оскільки підозрюваному Насірову була проведена операція, хірургічне втручання, це реально. І ми зараз змушені визначити, призначити, і зараз проводиться вже судово-медична експертиза для встановлення, чи здатний він взагалі далі приймати участь в якості підозрюваного. Тому, я думаю, ці моменти, плюс, самі розумієте, тут три місяці зайняло, щоб ознайомитися з матеріалами справи. Вони можуть, скажімо так, затягнути процеси Ті, які сприятимуть направленню справи до суду. Але ми, сторона обвинувачення, ми в своїх планах поки що не змінні. І в перша декада червня ми плануємо принаймні відкрити стороні захисту матеріали для ознайомлення.
Отже, матеріали для ознайомлення відкриють стороні захисту в першій декаді червня. Слухаю вас, ви в ефірі.
Добрый день.
Вітаю вас, так.
Да дело в том, что Онищенко тоже выезжал на соревнования по конному спорту и говорил, что вернется, и не вернулся.
Угу.
Действительно, нету гарантии, и идет следствие. А дело в том, что вы работали на Вестях, а Ганапольский говорил, что подготовка ваша была в, в лагерях. Не в Киеве, а в лагерях, а он был преподавателем и другие. Так а, интересно узнать, как там вас готовили, почему не в Киеве? Может быть, боялись, что эс бэ у подслушает, как вас готовить, чтобы дурить народ?
Слухайте, Ганапольський розповідав вам, і слід перепитувати його, в яких таборах готували ведучих Радіо Вісті. Особисто мене не готували, в табори ми не виїжджали. нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Жартами на жарт відповідаю, але нагадаю, що другого березня детективи НАБУ вручили Насірову повідомлення про підозру у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Слідство вважає, що Насіров впродовж дві тисячі п'ятнадцятого-шістнадцятого років, діючи в інтересах народного депутата Олександра Онищенка, особисто прийняв ряд безпідставних і незаконних рішень, що спричинило державі підтверджену висновком експерта шкоду в розмірі близько двох мільярдів гривень. Солом'янський райсуд восьмого березня обрав запобіжний захід Насірову у вигляді тримання під вартою терміном шістдесят діб з можливістю внесення застави у сто мільйонів гривень. шістнадцятого березня Насірова було звільнено під варти. двадцять сьомого квітня суд продовжив запобіжний захід йому ще на два місяці, до двадцять шостого червня. І зараз Насіров носить електронний браслет на нозі, як він повідомляв раніше. Слухаю вашу думку і ваші аргументи з приводу цієї історії.
Добрий день, це Віктор Миколаїв. Питання такого порядку. Він є, е, Насіров являється підслідчим, то це перше. А друге, чому він не лічиться в Україні? Чому ви, вищі посадовці, всі лікуються за кордоном? От скажіть, будь ласка, для нас створені всі умови, ліки безкоштовні, те безкоштовне, як тільки що, любий високопосадовець їде за кордон. Чого він як звичайний громадянин десь не їде в районну чи в міську лікарню, посидить очередь і, і вилікується? Чого елітіровано у нас, е, получається, вищим класом ідуть високопосадовці?
Ви ж розумієте, я, я вас вислухала. Я вас вислухала, чуєте ви мене, да?
Да.
От скажіть, ми ж з вами лікуємося в Україні, правильно?
Да.
І для нас це питання риторичне, і воно, воно неоднозначне, коли чиновник вищого гатунку хоче їхати лікуватися до Америки, правильно?
Я теж так вважаю.
Ось так. Тому ми будемо лишатися в Україні, де все абсолютно безкоштовно, і ліки, і медична допомога, і будемо лікуватися тут, але краще, дай Бог, не хворіти. нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Ще кілька дзвінків за цією темою, і незабаром будемо йти на спортивні новини. Я вас вітаю. Алло.
Алло, добрый день.
Так, слухаю вас.
Это Константин.
Татьяна, ситуация такая, что мы не знаем, что там происходит под ковром. Но самое главное, что мы знаем.
Однозначно не знаємо, так.
Да, а, значит, но мы знаем, что нету политической воли. Отстранены самые социально ответственные структуры, коммунистическая партия, социалистическая партия, только фашисты управляют ситуацией. Вот у них и спрашивайте.
Угу. Дивіться, яку версію називає колишній голова митниці Костянтин Лікарчук. Він пише про те, що як тільки НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура зібралися передавати справу Насірова до суду, він відразу захотів виїхати за кордон на лікування. Співпадіння не думає, пише Костянтин Лікарчук, але є інший варіант. Е, вірогідно, що Насіров просто потрапив під програму захисту свідків уряду Америки, бо він, по версії Матіоса, здав абсолютно всіх е, податківців часів Януковича. І, власне, так, теж на рівні жарту можна сприймати, а можна на рівні сприймати десь такої версії і такого собі реального аргументу. Отже, нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль готова вислухати вас, хто нам не телефонує, але має якісь свої думки і аргументи. Ефір собачка ерамедіа крапка ком крапка ю а. Я вас вітаю. Алло, ви в ефірі.
Да, я вас дуже прекрасно чую, радіо виключив. Сторожинець, Чернівецька область, де Порубне, де сто вагонів лісу пройшло. сто вагонів лісу це не, не так, як він один. Якщо він має такі гроші, я учасник бойових дій і думаю, що на шість місяців по контракту ближче міг я сказати. Це не такі великі гроші, хай рубає туди, бо в нього там ще є стільки грошей. Він не тільки тут, він полетить самольотом. Це ще будуть, це моє мнення лічно. Не тримати їх таких, по одному відправляти, а вони своє пекло найдуть там.
Скажіть, будь ласка, а що за сто, що за сто вагонів? Я вас чую, але чути погано вас.
Спасибо.
Що за сто вагонів лісу ви сказали? Ви ще на зв'язку?
Ну да, ну я в тому районі знаю цей ліс, і там в мене товариші в тій банді, лісхоз про...
А де конкретно, скажіть, будь ласка? Де це конкретно?
А?
Де це конкретно сто вагонів лісу, ви казали, і куди вони поїхали?
Е, ну це раніше було вивезено, ніякі там кореспонденти ніхто не доказав.
Угу.
Черновіцька область, Порубне, де на Румунію йде. Так, таких вагонів нема, а сто вагонів.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую вам, до речі, за повідомлення. І про ліс ми говоримо неодноразово. Зараз ідемо на рекламу, після того спортивні новини.